Всесвітньо відома співачка Шакіра може опинитися за ґратами.
Ого, саме так. В Іспанії її звинувачують у несплаті податків на дуже-дуже велику суму. Але зрештою суд вирішить, чи опиниться вона у в'язниці, чи ні.
До речі, Гриша, не тільки у Шакіри проблеми із законом. Зараз багато українських зірок переживають, так би мовити, не найкращі часи.
Ох, хто саме, дізнаєтеся у нашому сюжеті під назвою «Топ-5 зірок поза законом».
Дехто каже, багатим і знаменитим закон не писаний, та наші наступні герої з цим не погодяться. Блогерка Даша Квіткова нещодавно потрапила у ДТП. Перші свідки інциденту одразу заявили, Даша проїхала на червоне світло, а тепер намагається уникнути відповідальності. Втім, сама блогерка запевняє, то все наклеп.
Повертала на перехресті разом з машинами, я була у потоці, їхала останньою, і в секунду мені у бік «Лексуса», за яким я була за кермом, в'їхало дві машини. Я, як і всі інші учасники ДТП, нас троє водіїв, готова нести відповідальність.
Та виявилось, потерпілі в цій аварії таки є дівчина на ім'я Альона Черненко. Вона пошкодила у ДТП руку, і, за словами Даші, саме вона написала на неї заяву.
Сказала, що хоче грошову компенсацію через можливий забій руки. Але медичну експертизу ми досі чекаємо. І якщо я заплачу їй цю компенсацію, вона готова забрати свою заяву. Я відмовилась це робити.
Та публічно висловилась згодом і сама Альона з доказами, що докорінно суперечить словам блогерки.
У мене є довідка, що я була у травмпункті, що в мене забій пальця, другого пальця руки та крововилив міжфаланговий. Поліція, як тільки я приїхала, запросила в мене цю довідку і сказала, так як є потерпілі, нам потрібно викликати слідчого та відкривати кримінальне провадження. Це автоматично робиться по закону. Тобто я не писала на неї нічого, що я маю забрати.
Спростовує дівчина і слова Даші щодо вимагання грошей, адже лікування їй покриває страхова компанія. А ось хто винен і хто зрештою нестиме покарання, скоро, каже дівчина, всі дізнаються.
Відео є. І на відео все всі побачать.
В об'єктиви камер нещодавно потрапили і дії поза законом Кан'є Веста. Репер разом зі своєю новою коханкою Б'янкою вже місяць епатують консервативну Італію своєю поведінкою. Тож італійці почали телефонувати у поліцію і вимагати оштрафувати.
або навіть заарештувати жінку за неналежний зовнішній вигляд. Та, схоже, парі цього здалося замало. Згодом репера підловили без штанів під час прогулянки на катері, а за непристойною поведінкою у човні застали й саму Б'янку. Штраф, який доведеться сплатити реперові за італійським законом, складає всього 309 євро. Втім, отримала пара й більш серйозне покарання – довічну заборону на прогулянки човнами у Венеції. Водій, який перебував на борту, мав стежити за рухом транспорту і не побачив цієї обурливої поведінки. Якби він помітив, що сталося, він би негайно зупинив катер, висадив пасажирів і повідомив про порушників владі. Містеру Весту і його дружині більше не будуть раді на борту човнів нашої компанії. 3 роки ув'язнення саме стільки загрожувало Остапу Ступці за п'яне ДТП. В автівці, в яку вночі влетів на підпитку актор, був чоловік. Постраждалий опинився з травмами у лікарні. Ступка ж у суді. Втім, Остап провину визнав і замість ув'язнення на 3 роки актор отримав 3 місяці нічного домашнього арешту.
Ну, який же я злочинець. Я на першому засіданні в суді сказав, що це фатум, панове. Це якийсь злий рок. Таким жорстким способом доля, чи батько з небес, чи ще хтось сказав: зупинись.
Правопорушником тепер є і співак Макс Барських. Влітку цього року мешканець Кременчука викликав поліцію і написав заяву на артиста. На концерті Барських виконав пісню зі свого репертуару російською мовою. Та нагадаємо, що закон забороняє російську музику на телебаченні, радіо, в розважальних закладах, громадському транспорті та іншому публічному просторі. Тож правоохоронці прийняли заяву громадянина. І хоча сам співак цю новину ніяк не прокоментував, та закон є закон, і за його порушення передбачений штраф, який, скоріш за все, артист законослухняно сплатив. Крім того, Макс вже встиг перекласти більшість своїх старих хітів українською, виключно з хітом, через який порушив закон. Українською лунає і новий альбом співака. Та по-справжньому запекла боротьба за правосуддя і волю чекають на Шакіру. В Іспанії зірку звинувачують у несплаті 14,5 мільйонів євро податку на дохід. Через це співачці загрожує 8 років ув'язнення і штраф у розмірі 24 мільйонів євро. Шакіра неодноразово оскаржувала і заперечувала правопорушення. Мовляв, нічого вона не винна іспанській податковій службі, адже була офіційним податковим резидентом на Багамах.
Шакіра стверджує, що завжди діяла відповідно до закону та за порадами найкращих податкових експертів. Тож іспанський суд розпочав нове розслідування, і постати перед Фемідою співачка має вже наприкінці року, де і вирішиться її доля.